Вітаю! Сьогодні на огляді I P-камера, яку я купував на AliExpress в розділі суперпропозиції. Обійшлася вона для мене п'ятнадцять доларів чотирнадцять центів. На коробці можна прочитати, що це десятимегапіксельна Wi-Fi I P-камера. Модель A двадцять два Y Q. Джерело живлення для цієї камери дванадцять вольт два ампери. Ось так виглядає коробка. На одній із сторін міститься кю ар-код, считавши який можна завантажити додаток для операційної системи Android або iOS. Давайте відкривати і дивитися, що там за камера. Бачимо зверху інструкцію, блок живлення, якісь фіксатори, ну і, звісно, сама камера. А також дюбелі та шурупи для того, щоб камеру можна було закріпити. Із камери виходить ось такий роздвоєний кабель. Це у нас роз'єм для живлення, а це роз'єм для під'єднання інтернет-кабелю. Тобто камера може з'єднуватися з мережею інтернет через Wi-Fi або через інтернет-кабель. Маємо два об'єктиви, кожен із них по п'ять мегапікселів. Біля кожного об'єктива знаходиться інфрачервона підсвітка. Тому камера може працювати не лише вдень, а також вночі. Камера має дві антени, які можуть змінювати кут нахилу. Обидва об'єктиви камери прикриті захисною плівкою. Блок живлення має отвір для кріплення, тому його також можна розмістити в потрібному положенні. Вилка в блока живлення європейська. Рекомендую звертати на це увагу при замовленні. А також ді сі вихід, мабуть, п'ять і п'ять на два і один. На блоці живлення можна прочитати наступну інформацію. Вхід сто двісті сорок вольт, частота п'ятдесят шістдесят герц, сила струму нуль цілих три десятих ампера. Вихід дванадцять вольт два ампери. Камера може повертатися на триста двадцять градусів по горизонталі і на дев'яносто градусів по вертикалі. У продавця, в якого я замовляв дану камеру, доступні три варіанти. Це камера на вісім мегапікселів, десять мегапікселів і п'ятнадцять мегапікселів. восьмимегапіксельною продавець називає камеру, яка має два об'єктиви по чотири мегапікселі кожен.
десятимегапіксельною продавець називає камеру, яка має два об'єктиви по п'ять мегапікселів кожен. І п'ятнадцятимегапіксельною продавець називає камеру, яка має три об'єктиви по п'ять мегапікселів кожен. Камера на вісім та десять мегапікселів має цифрове зближення п'ять ікс. Камера на п'ятнадцять мегапікселів має цифрове зближення десять ікс. Камери можуть працювати від Wi-Fi мереж, які працюють на частоті два і чотири або п'ять гігагерц. Камери мають ступінь захисту ай пі шістдесят шість, тобто їх можна використовувати на вулиці, а також заявлена підтримка ONVIF протоколу. Кріплення дає змогу закріпити камеру до горизонтальної поверхні або до вертикальної. Простіше кажучи, до стіни або до стелі. Замірюю напругу, яку видає блок живлення. дванадцять цілих одна десята вольта. Ось це все стосується мережного кабелю. Мабуть, ось так. Тоді резинове кільце. Тоді ось так. І ось так. Знімаю захисну плівку з об'єктивів і буду пробувати вмикати. Думав, що вже не працює.
Please use app to configure Wi-Fi.
Бачимо, що камера ожила і дала запит на під'єднання до Wi-Fi. Для того, щоб мати змогу встановити Ті еф-карту, необхідно вийняти ось цю резинову заглушку. Під заглушкою знаходиться роз'єм для Ті еф-карт, а також кнопка, яка використовується для скидання налаштувань камери до заводських. Для того, щоб скинути налаштування камери до заводських, необхідно утримувати цю кнопку протягом декількох секунд. Для того, щоб мати можливість керувати камерою з мобільного телефона, потрібно завантажити та встановити додаток OCam Pro. Це можна зробити безпосередньо ввівши назву додатка в маркеті, або відсканувавши кю ар-код з інструкції, або з коробки. Сканую кю ар-код.
Відкриваю сторінку. Натискаю Google Play та встановлюю програму. Відкриваю встановлений додаток. Приймаю ліцензійні умови. Далі натискаю на зображення конверта для того, щоб виконати реєстрацію за допомогою адреси електронної пошти. Ввожу діючу адресу електронної пошти. Після того, як адреса введена, натискаю на кнопку «Логін. Реєстрація». На вказану адресу прийде лист із кодом верифікації, який потрібно ввести в поточне вікно додатка.
Please use app to configure Wi-Fi.
Для нормальної роботи додатка необхідно надати всі запитувані ним дозволи. Натискаю на кнопку «Плюс» для того, щоб додати новий пристрій.
Powered on the device, scan the Q R code on the device.
Дозволяю використання камери. Також потрібно увімкнути Bluetooth.
Please use app to configure Wi-Fi.
Тепер необхідно відсканувати кю ар-код, який міститься на нижній стороні камери.
Or so the indicator light is always on, and then click Next.
Ставлю відмітку і натискаю Далі.
Please use app to configure Wi-Fi.
Камера знайдена.
Select the Wi-Fi network you want to connect to. Please check whether the device supports five G Wi-Fi.
Тепер необхідно вибрати домашню Wi-Fi мережу та ввести до неї пароль. Натискаю Далі. Продовжити.
Please use app to configure Wi-Fi.
Якщо камера не хоче під'єднуватись, необхідно скинути її налаштування до заводських. Після цього розпочати процедуру під'єднання знову. У мене камера під'єдналась. До речі, використовується Wi-Fi на частоті п'ять гігагерц, а не два і чотири, як хотів даний додаток. Тобто камера може працювати з мережею Wi-Fi на частоті як два і чотири, так і п'ять гігагерц. Обираю розміщення камери і запускаю. Нажимаю Далі. Можна зразу увімкнути детектор руху. Завершую налаштування. Щось додаток хоче на рахунок сповіщень. Відкриваю налаштування. Відкриваю дозволи. Надаю дозвіл для мікрофона. Дозвіл на надсилання сповіщень.
І дозвіл для фото і відео. І повертаюся назад. Відкриваю камеру. Бачимо, що працює нижня камера, а також верхня камера. Саме перше налаштування, яке я зараз застосую, це переверну зображення. Тепер це виглядає набагато краще. В даному додатку можна налаштувати якість зображення, звук, перевірка звуку, все працює, мікрофон, перевірка мікрофона, також все працює. Налаштувати детектор руху, можна увімкнути загальну детекцію або ж детекцію на силует людини. Спробую перевірити детектор руху. Бачимо, що прийшло сповіщення. Тобто детектор руху працює. Наступне налаштування стосується поворотів. Це можуть бути вертикальні, а також горизонтальні повороти камери. Також все чудово працює. Наступне налаштування – це сирена. Також працює. Далі у нас йде скріншот. Бачимо, що скріншот створений. Наступне – це запис. Видно, що запис розпочався. І запис зупинений. Відео, відповідно, збережене. Нічний режим. Можна обрати два типи нічного режиму. Це може бути нічний режим із вмиканням звичайного лед підсвічування, а також нічний режим, в якому використовуються інфрачервоні світлодіоди. Обираю нічний режим із звичайним лед підсвічуванням. А тепер нічний режим із використанням інфрачервоного освітлення. Ось як це виглядає. Увімкну звичайний режим. Активні зони. Можна налаштувати зони, за якими буде слідкувати камера.
Відстеження особи. Можна вмикати або вимикати. Наступне налаштування – це, мабуть, створення скріншоту при виявленні людини. Також можна вмикати або вимикати. Перевертання зображення. З цим налаштуванням ми вже ознайомились. І упорядкування самих налаштувань. Тобто можемо вибирати, що буде першим, що буде другим, третім і так далі. Нижня камера має п'ятикратний цифровий зум. Зараз перевіримо, як він працює. Досить непогано. Тепер візьму камеру на вулицю і покажу якість картинки. А також якість картинки при п'ятикратному збільшенні. Висновок, звісно, робіть самі. Спробую під'єднатися до камери, використовуючи ONVIF протокол. Перед тим, як це зробити, необхідно зайти в налаштування та встановити пароль. Натискаю на три крапки зверху та обираю налаштування. Відкриваю налаштування камери. Відкриваю налаштування паролю. Якщо перемикач вимкнений, необхідно його увімкнути. А також встановити пароль. Для прикладу встановлю пароль один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять. Підтверджую встановлений пароль. Якщо для вас необхідно дізнатися I P-адресу камери, то потрібно натиснути на значок серця. Остання стрічка знизу – це і є I P-адреса камери. Для того, щоб можна було керувати камерою, використовуючи комп'ютер з операційною системою Windows, необхідно завантажити програму для цієї платформи. Але при спробі завантажити програму виникає помилка. У мене вийшло додати одну з двох камер, використовуючи програму Security Monitor Pro. Програма платна, але можна тимчасово ознайомитися з її функціоналом. Після завантаження та встановлення необхідно виконати наступні дії. Обираємо «Додати нову камеру».
В поле I P-адрес пишемо I P-адресу камери. В поле порт пишемо сто вісімдесят. Далі пишемо логін та пароль. Логін за замовчуванням адмін. І пароль я задав один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять. Програма вже знайшла камеру, тому я обираю її зі списку. Ще раз пишу дані авторизації і натискаю на кнопку «Під'єднатися». Видно, що камера під'єднана. Натискаю на кнопку ОК. Натискаю на кнопку «Створити». Продовжити безкоштовний пробний період. А ось і наше зображення. Збільшувати або зменшувати не можна, тому що виконано під'єднання до однієї з двох камер. Але можна обертати. Зразу стає помітним, що картинка вже виглядає, на відміну від телефона, так собі. Вийшло також додати другу камеру. Натискаю «Додати камеру». В поле I P-адрес вводжу наступну адресу. Обов'язково потрібно прописати порт десять п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також дані авторизації. Вони аналогічні, як і у попередній камері. Залишається натиснути на кнопку Connect. Як видно, картинка появилась. Камера також працює. Натискаю ОК. Створити. Продовжити. Ось наша друга камера. Тепер можна зближувати та віддаляти. А на камері, яка з лівого боку, можна виконувати повороти. Єдиний великий мінус – програма Security Monitor Pro також платна. Спробую встановити звичайну microSD карту. Карта на тридцять два гігабайти. Вставляється ось цією стороною. Для встановлення необхідно на карту злегка натиснути. Залишається перевірити в додатку, чи карта нормально розпізналась. Відкриваю налаштування камери. Відкриваю налаштування карти пам'яті. Тут можна вказати якість записаного відео, а також час, протягом якого це відео буде записуватись. Також можна вимикати або вмикати запис аудіо. Для початку виконую форматування ес ді карти. Продовжити.
T F card detection normal.
Повертаюся назад.
Спробую записати відео. Вмикаю детектор руху і перевіряю, чи записується відео на карту. Відкриваю карту. Видно, що відео присутнє, тобто функція повністю працює. Плюси в цієї камери, звісно, є. Вона дешева, функціональна, якості картинки вистачить для більшості завдань. Але разом з тим є один великий мінус. Практично всі функції прив'язані лише до одного додатка. І він, до того ж всього, платний. Посилання на камеру можна знайти в описі під відео. На цьому я буду прощатись. Дякую за перегляд.